15 травня виповниться 120 років від дня народження Михайла Булгакова. Напередодні цієї дати ми вирішили поговорити про невідомі факти з життя майстра. Чи знаєте ви, що аби погодувати хворого Михайла, його перша дружина продала обручки, що згодом і вважала причиною розлучення. Про маловідоме і цікаве життя письменника говоримо зі старшим науковим співробітником музею Булгакова в Києві, співавтором екскурсії Києву житті й творчості Михайла Булгакова, Тетяною Рогозовською. Доброго ранку. Доброго ранку, хоч сьогодні і 13, і п'ятниця, але ж е, будемо вважати, що цей день буде е, як перед-перед-день. Свята нашого Михаїла Афанасьовича Булгакова, і ви, ви вже 120 років з нього народження, і ці 20 років, що століття минуле, для нас як мить, ну так як і да. для історії. Ну і... якщо е я вас переб'ю, хотілося б відразу до того, з чого, наприклад починав Булгаков свій ранок, коли він прокидався. Ну, якщо чесно, то все-таки он не прокидався так зарано. Він був пізньою пташкою, і е, у його щоденниках, що збереглися, е, ми так е, момент прокидання е, дуже Там не пізно записано. він, ні, він дуже записував пізно. дуже пізно, що е, вночі він часто писав і часто збиралися друзі у нього. І Зранку у нього не було таких пристрастей, чи то чай, чи то кава, але е в сім'ї, е я гадаю, у нього не було таких можливостей, я маю на увазі саме Андріївський узвіз, е де дружня родина жила і початок цього життя веселого, безпечального дитинства. Он был действительно печальным, потому что очень скоро после переезда Булгаковых в этот дом умер отец профессора. И вот э, рифмы, которые в жизни Афанасия Ивановича Булгакова и Михаила Афанасьевича в последний год его жизни, не очень печальны, потому что та же самая болезнь была и тот же возраст, когда он умер. Но ну, а вот... они собирались все разум, еще когда батько был живой. Да, и это происходило не только в доме, но и на даче в Буче. И там было вольное приволье, и дети ходили босиком, удивляя соседей, как это дети профессора ходят босиком. Ну да, а батько еще до того на скрипке играл, мать Ну, он, он именно до того, Кажут, да, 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 да. концерты влаштовывали. Да, и приходили в гости вот Саша Гдешинский, э -э скрипач, э который дружил с Булгаковым до последних дней его жизни. И это была очень верная дружба. І э, то, що Михайло Фанач одному з послідніх э, вспоминая, йому писав, воспоминаниям, вот книги і музика, вот основное. И і це трогает. хоча, не дивлячись на те, що книги, музика було основне, Бугаков пішов вчитися на медичний факультет і навіть подейкують, що дуже хотів потрапити на фронт, це правда. Ну, выбор был совершенно не случайным, потому что четыре дядюшки его были врачами. Три с маминой стороны, один с отцовской, Ферапонт Иванович Бузгаков. И э, врачом был э, его будущий отчим, за которого Варвара Михайловна вышла замуж уже э, через 13 лет после смерти Афанасия Ивановича Полгакова, Иван Павлович Воскресинский. И э, на фронт э, он не то чтобы рвался, но он записался, э, еще не получив диплома. Э, трехзводный госпиталь, и потом вот первые месяцы его работы в качестве уже лекаря с отличием, это І кам'ян Спадольський, і Чорновці, Черновіци тоді говорили. Ну от кажуть, що коли е, Булгаков працював лікарем під Смоленськом, то тоді, через те, що не вистачало ліків, він не міг допомогти всім пацієнтам, то в нього почалася пристрасть до морфію. Е, наскільки це було? Е, наскільки це правда зараз? Як він лікувався, як він долав цю хворобу? во-первых, сила воли, а во-вторых, жена Татьяна Николаевна, первая жена свадьба с которой вот 98 лет назад случилась на Андреевском спуске, и э, это произошло еще и чудо, и вот э, чудо уже случилось э, на Андреевском спуске 13. Ну, то и, ты, да, дружина ему допомогла а, помогла Абсолютно. Иван Павлович Воскресенский тоже в этом помог. Но основное это то, что Булгаков сам это сделал. Uh -huh. Фильм, который сделан по морфию, uh -huh. по Булгакову, это фильм имеет малое отношение к тому, что написал Булгаков, но все-таки мы, как говорится, ценим его не только за это. И опыт бесценный, который он приобрел, и почему он потом бросил звание лекаря и отличие, и стал заниматься, ну, в отличие от Чехова, который считал, что у него законная жена література. Е, mm -hmm. література в любовницях, ну, у згадкою все-таки три тижні були, поэтому. Да, і, би, до речі, да. про жінок кажуть, що майстер і Маргарита, ну, всі знають, що присвяти волині Сергієвіні, правильно, але там така теж якась історія була з першою дружиною. Не, це касалось не майстер і Маргарити, а касалось саме першого роману Білої Варти, який він посвятив любові в день Неблазерська і, звичайно, Тетя Ніколаївна дуже не образилась. На это, ну, он говорит, ну как же ты не понимаешь? Я вот э, там чужого человека не могу обидеть, а вот своего обидела. Он это понимал и уже умирая он очень хотел ее увидеть, Татьяну Николаевну. А Елена Сергеевна, она, э, значит, ну, конечно, так скромно говорила, что Маргарита это я. Ну, э, когда я говорю: "Как вы похожи на Елену Турпину?" Она скромно молчала. Ну, то есть молчание вы понимаете. Но тем не менее, вот э то, что она сделала и то, что ей посвятили стихи не только Ахматова, но Николай Доризо и малому писателю хорошую жену, надо писателю хорошую вдову. Вот а она А які взагалі Яку взагалі роль э, жінки відігравали для Булгакова? Ну вот совершенно замечательные строчки, его посвященные женским глазам, как раз в Белой гвардии. И, конечно, он был ну, поклонником, но все-таки первое место у него среди женщин, не медицина была, а и не женщина и не медицина, а литература. И он считал себя рыцарем словесности российской. И он был таким рыцарем, и это сразу нам напоминает о Дон Кихоте, об Испании, о которой забыть невозможно, потому что я повторяю и повторяюсь, что вот сегодня у нас журфикс в музее, он посвящен испанской музыке, и вот дай бог испанцам пережить то, что они сейчас переживают, с в связи, потому что это очень печально, но я думаю, что устоят перед ней все-таки. Ну, насамкінець, чи правда, що була якась містичність у Булгакова, якщо можна коротко, ми маємо завершувати. Але я не могла не запитати. Ну зранку містичність, ну побойтеся, Бога. Ну ну що ж Але зробити це все вигадки. звичайно? Я хочу розвінчати. Да, ні, Ну розвінчувати не треба. Ну такі, наприклад, ми там 13, 13 і Але ж Це не правда. Але ж цей будинок він був спочатку 20-й, а вже потім, коли змінили. Напрямок він став тринадцяти. Що ж, дякую вам за цікаву розмову і доброго вам ранку! Доброго ранку, всім Нагадаю, ми спілкувалися з Тетяною Рогозовською. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного вам настрою і не перемикайте.